Привіт-привіт, мої любі друзі! Запрошую вас в захопливий світ цікавих дослідів та експериментів. Сьогодні нам знадобиться тарілочка, клей, стаканчик з водичкою і піпетка, серветки, ножиці, олівець та фломастери. Спочатку беремо серветку, розгортаємо її і замальовуємо, як вам до вподоби.
Накручуємо серветку на олівець, щоб зробити схожою на черв'ячка.
І приклеїмо. Тепер стискаємо. І домальовуємо. І знімаємо з олівця. Зрізаємо края.
Кладемо на тарілку і капаємо водичку на серветку. Серветка вбирає воду, як губка. Коли вона намокла, її частини розширюються і здається, що наш черв'ячок оживає.
На цьому все. Але я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!